Щорічно 24 травня у всіх слов'янських країнах урочисто прославляють святих Кирила і Мефодія, творців слов'янської писемності. Саме в цей день православна церква згадує святих рівноапостольних братів Кирила і Мефодія, а ще Мокія Амфіпольського. У народному календарі ця дата отримала такі назви: Мефодій день, Мокій, Мокрий. У народі його прозвали Мокрим, по-перше, за співзвучністю з ім'ям, по-друге, тому що в його свято часто бувають дощі. Брати Кирило та Мефодій були православними ченцями, слов'янську абетку створили у грецькому монастирі. Слов'янська писемність була створена в IV столітті, близько 862 року. Новий алфавіт отримав назву Кирилиця на ім'я візантійця Константина, який, прийнявши чернецтво, став Кирилом. А допомагав йому у богоугодній справі освіти слов'янських народів старший брат Мефодій. Кирило створив слов'янську абетку на основі грецької, суттєво змінивши її, щоб передати слов'янську звукову систему. Були створені дві абетки – глаголиця і кирилиця. Святкування пам'яті святих братів ще в старі часи мало місце у всіх слов'янських народів. Але потім, під впливом різних історичних і політичних обставин, було забуте. На початку 19 століття разом із відродженням слов'янських народностей відновилася й пам'ять про слов'янських правоучителів. Одночасно зі створенням абетки було розпочато роботу над перекладом з грецької на слов'янську Євангелії та Псалтиря. Кирило та Мефодій перекладали зі старогрецької мови багато книг, що започаткувало слов'янську літературну мову і книжкову справу. У середньовічній Європі слов'янська мова стала третьою мовою після грецької та латинської, за допомогою якої поширювалося Слово Боже. 20-річна просвітницька діяльність Кирила та Мефодія і їх учнів мала всеслов'янське значення. Вони підняли освіту і спільну культуру слов'янських народів на високий щабель, заклавши тим самим основи церковнослов'янської писемності, фундамент усіх слов'янських літератур. Що не можна робити в цей день? У цей день перебували під забороною посівні роботи, щоб град полів не побив. Сон з 23 на 24 травня віщує події, які відбудуться через 12 днів. Сновидіння, побачене в день 24 травня, віще, але сильно довіряти йому не потрібно. Також у цей день не варто довго перебувати на вулиці. Народні прикмети. Якщо на Мокія мокро, то і літо буде мокре. Якщо туманно і світ багряний, то чекай грозового літа. Підземний туман до сходу сонця розходиться до негоди. Туман на Мокія до дощового літа. Якщо 24 травня дощ, то ще 40 днів будуть дощовими. Кінь гривою трясе до дощу. Спекотна і суха погода до посушливого літа.